А як ви думаєте, яка точна кількість державних університетів в Україні?
Чесно, я навіть приблизно не скажу.
Ну, мені здається, більше 500.
Насправді ні, менше.
Менше?
Так.
250, 200.
Менше? Трошки менше, ніж 200.
150?
Я думаю, десь 200.
Майже.
250.
Трошки менше.
200. 190. 150.
Ну, як мінімум один є.
Не знаю,
Можливо, приблизно. Спробуйте вгадати.
Давайте нуль.
<laughs> Ну, це виходить, що не навіть не близько.
20.
Ну, штук 100, можливо.
Трошечки більше, так.
Це я більше цифри назвав, чи їх ще більше?
Ні, їх ще трошки більше.
Ну, зараз дуже багато відмон реформ і щось закривають, щось відкривають. Ну, не знаю, приблизно, може, десь 150-160.
Ви були близько, тому що правильна кількість десь близько 170.